В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддав життя за Україну. Буковинці прощаються з відважним воїном, який загинув на кривавій війні. Солдатові Івану Тимчуку останню шану віддали у селі Чудей. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Путівник історією та атмосферою міста. На сторінках книги «Чернівці» авторка Марія Никирса розповіла про відомі будівлі, тих, хто їх зводив, та про мешканців історичного центру. Нині ж відбулась презентація видання. Які маловідомі споруди дослідила фахівчиня, дізнаєтесь вже за мить.
Будівлі – мовчазні свідки часу. У Чернівцях відбулась презентація книги Марії Никирси з одноіменною назвою столиці Буковини. Інформацію, яка міститься всередині, не знайдеш ані в довідниках, ані в інтернеті. Адже на дослідження авторка витратила майже 17 років.
Завжди мене цікавила історія побудови будинків. Фактично ця книга присвячена історії забудови, фактично тим, хто будував Чернівці, і тим, на чиї кошти збудоване місто, і так само тим, які керували цим будівництвом. Фактично, це, як сказав хтось з моїх читачів, це Біблія для міста Чернівці.
За період роботи над книгою дослідниці вдалося розгадати чимало таємниць, прихованих століттями, віднайти імена архітекторів відомих споруд, зрозуміти призначення будівель. Серед об'єктів дослідження – будинок естетики та дозвілля.
Нас в архів колись надсилали тематичні запити покійний Семен Сидилковський, це директор дому естетики на Шепетівській. І фактично вдалося відкрити історію цієї споруди. Я знаю, що він заходив в архів, він навіть з нами сварився, що як ви не можете знайти. Ну, ми дійсно не могли знайти. А потім, ви знаєте, чим більше працюю з документами, тим легше вони відкриваються. Просто є, коли береш якісь речі, і ти вже знаєш, про що йдеться.
З'ясувати історію будівлі вдалося випадково, каже пані Марія.
Чисто випадково я переглядала газети Черновіцер Allgemeine Zeitung, Черновіцер Morgenblatt і знайшла історію про будівництво товариства кравців, які фактично, це одне з найстаріших чернівецьких товариств, яке створене в 1867 році, і вони збудували для своїх Працівників, якби касу соціального підтримки, соціального страхування, і в якій люди могли знаходитися, в якій могли відпочивати фактично як відпочинковий будинок. І коли я знайшла, коли закладено наріжний камінь, і як воно будувалося, коли воно здано в експлуатацію, тільки залишалося ще знайти, коли виникло дане товариство.
Дизайнерка видавничого дому «Букрек» Анна Андрієва доклала рук до створення збірки. Вона каже, процес друку був складний, проте наразі не зустрічала схожих нарисів.
Я, як чернівчанка, яка від народження ходить цими вулицями, я дізналася для себе багато нового і цікавого. І привідкрити оці от сторінки, заховані вже під шаром сучасної штукатурки, якщо можна так сказати, то це неймовірно цікаво. І воно, таке видання, воно цікаве не тільки з якоїсь історичної точки зору чи з мистецької точки зору, а й загалом просто як регіональне видання, можна сказати, як дослідження, таке для широкого читача, і оцим воно мене, власне, і приваблює так.
Зокрема, доктор історичних наук Олександр Добржанський акцентує, в книзі міститься унікальна інформація, яка знадобиться не одному поколінню істориків.
Дуже кропітка, вона дуже така, потребує такого уважності, дуже, а Марія Дмитрівна якраз любить дуже ставитися уважно до фактів, до явищ. Якщо щось вона сумнівається, вона буде 10 разів перевіряти, але щоб це було дійсно відповідало тим джерелам, так як воно записано і так як воно насправді було.
Особливість міста яскраво підкреслено у виданні, каже історикиня Ганна Скорейко.
Це місто має своє обличчя, воно має своє наповнення, воно має своє життя, воно має свою ідею. І тому, коли його порівнюють з іншими містами, то завжди знаходять, о, це щось подібне, це щось гірше. Ні, воно інше, воно просто інше, і воно чудове. І тому воно заслуговує саме на таку книгу.
Книга «Чернівці» побачила світ завдяки програмі книговидання імені Антона Кохановського та була надрукована за муніципальні кошти. Наразі придбати примірник можна у видавництві «Букрек». Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Ошукали двох буковинок на понад 100 тисяч гривень. Минулої доби шахраї обікрали жінок. У селі Романківці від аферистів потерпіла 25-річна буковинка, яка під приводом додаткового заробітку в одному з месенджерів довірилась незнайомцю та перерахувала на вказаний рахунок понад 112 тисяч гривень. Того ж дня жертвою крадіїв стала 50-річна жителька села Сербичани. Аферисти представились працівниками банку і запропонували допомогу в розблокуванні карти. Таким чином перерахували з її рахунку понад 14 тисяч гривень. Наразі тривають досудові розслідування.
Автівку зі зміненим ВІН-кодом виявили буковинські прикордонники. В пропускному пункті Дяківці виявили легковик марки «Форд» з ознаками зміни номеру. Під час перевірки охоронці кордону встановили, що ВІН-код було змінено шляхом механічного втручання. Самою автівкою керував 23-річний громадянин Румунії, який слідував на в'їзд до України. Після оформлення відповідних документів авто та громадянина передано правоохоронцям. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!